Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему, як навчитись керувати власною енергією, як навчитись керувати власним ресурсом. Тому що дуже часто нам дається енергія на якісь наші дії, на якісь наші бажання, але ми її зливаємо не туди, куди потрібно, при цьому не доходячи до тих цілей, які ми перед собою ставимо. Чому хочеться про це поговорити? Тому що якщо ви не будете вміти керувати власною енергією, якщо ви не будете вміти нею розпоряджатися і направляти її туди, куди саме вам потрібно, то ви просто будете її зливати на неусвідомлені часом неусвідомлені, часом усвідомлені, але головне тут зливати вашу енергію на непотрібні вам речі, на ті речі, які не принесуть вам того, чого би ви хотіли отримати, які не принесуть вам нічого, не дадуть вам ніяких плюсів, які просто заберуть вашу енергію, а взамін ви не отримаєте нічого ні матеріального, ні емоційного. Тобто ось цей швидкий дофамін, який ми отримуємо в Інстаграмі, коли ми гортаємо стрічку, чи в Тіктоці, це те, що називається зливом енергії, коли ми віддаємо свій ресурс і не отримуємо нічого взамін. Ви віддаєте свій час, віддаєте свою енергію, щоб наповнитись ось цим швидким дофаміном, при цьому не отримуючи нічого взамін, тому що вам дійсно ці відео нічого не дають, вони нічого не приносять. Це максимально непотрібний контент. Тому зачасту, звичайно, можливо, там є щось потрібне, я не дивлюсь зараз TikTok і не сиджу в Інстаграмі, але в більшості своїй, наскільки я знаю, то там непотрібний контент, який просто зжирає нашу енергію. Отже, що таке енергія? Енергія – це той імпульс, який з'являється у нас, коли ми чимось загорілись. У нас з'явилось якесь бажання, у нас з'явились якісь цілі, ми чогось захотіли, і тут ми загорілися. Тут з'явилась енергія. Ось цей імпульс, коли я хочу діяти, я хочу робити. І якщо ви, загорівшись ось цим бажанням, починаєте робити кроки на шляху до здійснення цього бажання, здійснення цієї вашої поставленої мети, то звичайно ж, ви тоді направляєте енергію в потрібне русло і ви швидше досягаєте того, що ви перед собою поставили. Якщо ж у вас виникають одразу ж захисні механізми. Що це таке? Це може бути сублімація. Захисний механізм. У мене з'явилась енергія на якесь бажання, але замість того, щоб робити кроки на шляху до цього бажання, я йду робити щось зовсім протилежне. Я йду поїм. До речі, коли ми йдемо їсти, ми дуже сильно наїдаємось, тому що з'явилось дуже багато енергії. Наш організм починає цю енергію використовувати для того, щоб перетравити цю їжу. Як зрозуміти, що ви заїдаєте Ось цю енергію, ось цей імпульс, який у вас з'являється. Ви їсте занадто багато. Тобто у вас з'являється ось цей дискомфорт, важкість в животі. Погано не доїдати і погано переїдати. Тому що якщо ви будете не доїдати, у вас не буде достатньо енергії для того, щоб рухатись до цілей. Але при цьому, якщо ви будете переїдати, ваш організм буде витрачати занадто багато енергії для того, щоб перетравити цю їжу. І тим самим її не залишиться на ті дії, які допоможуть вам рухатись до ваших цілей. Тому все має бути в балансі. Сон так само. Не досипаєте – немає енергії. Пересипаєте, спите по 12 годин, більше до 12 дня спите, лягаєте в 10 спите до 12, це дуже багато. Тим самим ваша енергія починає зжиратися. Дуже часто, коли ми занадто багато спимо, ми просинаємось і ми бачимо, що у нас немає сили, болить голова, важко, не хочеться нічого, тіло якесь таке важке. Ну, тобто, куди тут рухатись, до яких цілей тут рухатись, якщо у вас немає енергії від того, щоб ви переспали. Так само зі спортом. Занадто багато займаєтесь спортом, занадто багато витрачаєте енергії. Займаєтесь занадто мало, нічого не отримуєте. Тобто все повинно бути в балансі. І ось це про сублімацію, коли включається ось цей захисний механізм, такий як сублімація, ви <laughs> ось цей імпульс, який з'являється на якесь ваше бажання, ви йдете, направляєте не туди. Пішли прогулялися 40 тисяч кроків, пішли, я не знаю, з подружкою поговорили 2 години, пішли, почитали книгу, дуже зараз потрібно було почитати її. <laughs> Ну ось таке, тобто ви ось цю енергію, цей імпульс направляєте в якесь інше русло, тому що включається захисний механізм. Наступний захисний механізм – це заперечення. В мене не вийде. В мене не вийде, і тут з'являється причина чому. І ви починаєте собі пояснювати, в мене є причини, чому в мене не вийде. Тому що я занадто молода, тому що в мене недостатньо знань, тому що в мене недостатньо грошей, тому що, тому що, тому що. От в мене не вийде. Або раціоналізація. Я не зможу цього ніколи досягти, тому що я цього не гідна. І от я цього не гідна, ви пояснюєте, чому ви собі в голові пояснюєте, чому ви цього не гідні. Я цього не гідна, тому що я народилась в бідній сім'ї. Я цього не гідна, тому що я недостатньо красива, я недостатньо розумна, я недостатньо якась там. От я цього не гідна. Я, наприклад, захотіла якихось стосунків, якогось чоловіка певного. Не обов'язково, що він от живий стоїть перед вами, можливо, ви в себе в голові захотіли якусь картинку чоловіка. І у вас з'являється, і тут замість того, щоб себе підтягувати під цей рівень чоловіка, тобто Це означає набувати ті якості, які вам важливі в ньому. Тому що якщо ми хочемо отримати чоловіка з певними якостями, всі ці якості повинні бути і в нас. Якщо ви розумієте, що я хочу ось такого, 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 то і це все, ось ці всі якості, вони повинні бути і в мені. Але ви думаєте, що це занадто важко. І тут або взагалі неможливо, хоча ви цього хочете. Але при цьому <laughs> ваше несвідоме говорить, що це неможливо, і починає раціоналізувати, чому я не зможу отримати ніколи такого чоловіка, тому що його сім'я мене не прийме. Я жила в бідній сім'ї, а в нього багата сім'я. Вони скажуть, що таку, як мене, там не приймають. От мене там не приймуть. І яка мені взагалі, і для чого мені взагалі зараз щось набувати, якісь якості, щось зробити для того, щоб <laughs> отримати цього чоловіка? Мені цього не треба. Тобто з'являються ось такі якісь, з'являються ось ці установки, які були закладені нам в голову, що хтось там, що сім'я повинна прийняти для того, щоб вийти заміж за певного чоловіка, що взагалі дуже часто не так. Дуже часто, якщо чоловік зрілий, він не буде питати сім'ю, а чи можна її взяти собі за дружину, він просто візьме і все. Тобто, а вже там будувати кордони будете ви, якщо раптом виникне така ситуація, але це дуже рідко. І хто вам потрібен? Вам потрібен якийсь монарх, в якого сім'я там вирішує, чи хто вам потрібен? Чи вам потрібен просто зрілий, здоровий, психологічно чоловік, який буде мати певні якості, які для вас важливі. І не обов'язково, що він буде там з якоїсь монархічної сім'ї, яка повинна буде вас прийняти. Потім, що в нас ще з'являється? Наприклад, я хочу стати якимось спеціалістом, я хочу мати певний дохід, я хочу жити певним чином. І тут з'являється раціоналізація, чому я не можу, тому що, по-перше, ми боїмося йти, тому що нам здається, що буде дуже важко. Я знаю, я хочу досягти цієї картинки, але це буде дуже важко і, напевно, і неможливо. Як я можу цього досягти? Тобто тут потрібні великі гроші, тут потрібні якісь великі фінанси, тут потрібна якась велика кількість знайомих, які будуть мені у цьому допомагати. Зв'язки мені тут потрібні. Тут потрібно, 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 і я боюсь, що це буде дуже важко, і я боюсь, що я не справлюсь, тому включається ось цей захисний механізм, який говорить, ну, ти не гідна цього. Або ви просто подавляєте в тілі це бажання. У вас з'явилось якесь бажання, і ви замість того, що у вас з'явився імпульс на якесь бажання, і замість того, щоб йти щось робити, ви не сублімуєте, ви не раціоналізуєте нічого такого, ви просто це подавляєте в собі і нічого не робите. І потім ось це подавлення, коли ви подавляєте в собі ваші бажання, ось це подавлення, воно там щось накопичується, а там накопичуються негативні емоції, там накопичується злість, там накопичується образа на себе, злість так само на себе, там накопичується ось цей потенціал. Коли ви розумієте, що я могла би цей потенціал в зовнішньому світі проявити, і ви накопичуєте його, накопичуєте, і потім ви злитесь на себе, ось ця злість, вона сидить в вас, ви злитесь на себе, ви злитесь на весь світ, ви завжди незадоволені, ви завжди в поганому настрої, тому що насправді ви хотіли жити інакше, але не дозволили собі цього. І коли накопичується велика кількість негативних емоцій, що я не дозволила собі цього, тому зараз я нещаслива. Звичайно, ви злитесь не тільки на себе, ви злитесь на весь світ, що світ несправедливий. Але тут не світ несправедливий, це ви не дозволяли собі робити. І це ви не розібралися у своїй голові, не розібралися в своїй психіці, чому вона вас захищає. А захищає, включає вона ці захисні механізми тільки тому, що вона боїться, що не вийде, вона не переживала ніколи ще такого досвіду. Вона не знає, як це. І тому ми завжди говоримо, що ми боїмось, але діємо. Ми можемо боятись, і всі бояться. Але ми діємо. Деякі діють, а деякі ні. І ось ті, що не діють, ті, що накопичують оцей потенціал, потім вони дуже незадоволені цим життям і просто обговорюють всіх підряд в негативному ключі, ненавидять всіх підряд і ненавидять себе, ненавидять це життя, цей світ і так далі. Ось це перше, куди може зливатися енергія, у ваші психологічні захисти. Коли я зливаю свою енергію, от саме на ці психологічні захисти. Роблю не те, що треба, я щось взагалі протилежне, взагалі нічого не роблю, і це в собі тримаю, або собі пояснюю, чому ні, чому я не зможу. Наступне, куди зливається ваша енергія, це, звичайно, минуле. Минуле, якісь минулі образи, люди з минулого, колишні, думки постійно про колишніх, які вже давно від вас пішли, які не хочуть бути з вами, які вас не вибрали, але ваше его настільки зачепили, що ви не можете собі дозволити бути невибраною. Тобто, коли від нас йдуть, звичайно ж, неприємно. Неприємно, що від нас пішли, нас покинули. Тому що тут вони зачіпають наше его, коли нам здається, що я ж така класна, як ти міг мене не вибрати, я ж така класна. Але сенс в тому, що дуже часто вибирають не тому, що ми якісь не такі, а тому, що ми просто різні, і кожному потрібне різне. І якщо ми комусь не підійшли, це не означає, що ми не підійдемо нікому. І тут важливо себе зупинити на цих думках і дати собі зрозуміти в першу чергу, що це не я якась не така. Це просто не моя людина, і я не людина для цієї людини. І я не підходжу цій людині. А ця людина, якщо не вибирає мене, отже вона не підходить мені. Мені може підійти лише той, хто мене вибере. Все. Коли ви починаєте собі це пояснювати, бажання думати про цю людину, воно відпадає. Бажання будувати якісь Спільні плани на майбутнє – ось це те саме. Коли ви замість того, щоб жити в реальному житті, ви починаєте будувати якісь плани на майбутнє з цією людиною, яка від вас пішла в себе в голові. Тим самим ви не замічаєте людей, які поруч, ви не замічаєте чоловіків, наприклад, які поруч, якщо ви жінка, і тим самим ви не можете побудувати наступні стосунки. Ви зависли в цьому колишньому, ви про нього думаєте постійно, ви хочете з ним сім'ю, ви постійно на нього налаштовані, ви думаєте, що він повернеться, <laughs> і тому я зараз буду думати, і я притягну силою думки його. Але якщо людина сама не хоче притягнутися, ну кого ви притягнете? Тобто тут дуже важливо розуміти, що якщо від нас йдуть, якщо нас залишають, то не варто намагатись цю людину втримати, не варто намагатись цю людину повернути, тому що ваша людина від вас не захоче піти. От і все, від вас ваша людина не піде. А якщо це не ваша людина, то ну що ви зробите? Приворот підете на нього зробите. І тим самим ви зливаєте свою енергію на непотрібні думки про нього, замість того, щоб робити якісь кроки на шляху до нових стосунків, наприклад. Або якісь кроки на шляху до вашої мети, яку ви поставили перед собою, або до якихось ваших цілей, які ви прописали, що ви хочете от стільки заробляти, ви хочете це купити, ви хочете туди поступити, ви хочете стати таким спеціалістом. Замість того, щоб концентруватися на якихось важливих речах для вас на даний момент, ви концентруєтесь на минулому, яке вже давно від вас пішло і не має і не несе ніякої цінності. А цінність, вона з'являється тільки лише від того, що ви в голові день і ніч прокручуєте майбутні <laughs> стосунки з цією людиною, якими би вони могли бути, як би вони могли скластися і як вони, можливо, складуться. І ось це все. Ось це все забирає енергію. Забирають енергію також образи, якісь негативні емоції, які ви не відпустили. І це може бути не лише на минулих там колишніх чоловіків чи жінок, це може бути образи на батьків. Дуже часто, коли ми ображені на батьків, і ми постійно зливаємо туди свою енергію. Ми постійно думаємо, що від мене пішов батько, мене не любила мати, і давайте про це думати, ось це все перекручувати, мене ніхто не любив, я нікому не потрібна, і так далі. І ось це все теж забирає енергію, якщо ви постійно тримаєте фокус на тому, на ось цьому минулому, на ось цих минулих якихось ситуаціях, які були у вас в житті, які зробили вам боляче. Тому всі ці образи, всі ці негативні емоції дуже важливо відпускати для того, щоб не зливати туди енергію. Тобто це якийсь ближній круг. Це можуть бути друзі, батьки, дідусь, бабуся, чоловік, дружина, діти, неважливо хто. Це ближній круг, який просто забирає ось цю енергію тільки тому, що ви про це постійно думаєте. І Наступне, куди ми можемо зливати енергію, це на не наші бажання. Тобто, коли цілі, які ви ставите перед собою, це не ваші цілі. Це цілі, щоб комусь щось довести, щоб комусь щось показати, що я змогла, що я не така погана, <laughs> якою ви мене вважали, що я не така тупа, я не така бідна, я не така дурна. Показати щось комусь, довести щось комусь. Це перше. Друге, це коли ви дивитесь на ці картинки в Інстаграмі і вважаєте, що ось так буде класно, і ось так я би хотіла, тому що вона щаслива, якщо вона щаслива, то і я буду щасливою. Що, звичайно, не є правдою. І не факт, що вона щаслива тільки тому, що в неї там хороше авто. Чи коли ви досягаєте тих цілей, які вам нав'язали батьки, бабусі, дідусі, що ти повинна щось зробити, тому що ти повинна і все, тому що так правильно. І ось на ці цілі витрачається дуже і дуже багато енергії. Тому що якщо б це була ваша мета, тобто ваше істинне бажання, коли ви розумієте, що я цього дійсно хочу, от я до цього йду, ось це моє істинне бажання. Коли я розумію, що я дійсно хочу бути психологом, і я до цього йду, і я поступаю на психолога, і я вчусь. Тоді, звичайно ж, не витрачається дуже багато енергії, тому що мені це подобається, це моє, я це люблю. Але якщо мені мама скаже, йди на бухгалтера, і я піду, скільки енергії і сил я повинна на це все витратити для того, щоб цим бухгалтером стати. І чи буду я при цьому задоволена? Ні, енергії, сил піде просто максимально дуже багато, ви підете в мінус, ви зайдете в мінус 100%, якщо ви робите не те, що ви хочете, а те, що вам нав'язало суспільство, нав'язали батьки, для того, щоб щось комусь довести, для того, щоб отримати те, що мають інші люди, тому що мені здається, що це зробило їх щасливими, а отже зробить і мене, то ви витрачаєте на це занадто багато енергії. Вся енергія, яка у вас є, буде йти туди, тому що це не ваша справа, це не ваше бажання, ви від цього не наповнюєтесь, ви від цього не отримаєте нічого, ви не станете від цього щасливими, ви отримали щось, що побачили в інтернеті, і не стали від цього щасливими, нічого не вернулось назад, а енергія потрачена. І тут, звичайно, потрібно розуміти, куди ви витрачаєте цю енергію і як керувати своєю енергією. По-перше, для того, щоб навчитись керувати своєю енергією, потрібно зрозуміти, куди я цю енергію сплавляю. Це мої захисні механізми, що я боюсь, я туди не йду, я хочу, але я не роблю, тому що мені страшно, і я включаю ось ці всі захисні механізми, які я сказала на початку. Тобто я собі пояснюю, чому я не зможу, я собі пояснюю, чому я не гідна, я роблю щось протилежне тому, що я повинна би була робити для того, щоб отримати якийсь результат. Тобто це захисні механізми, на які ви витрачаєте свою енергію, це минуле, про яке ви постійно думаєте, минулі чоловіки, минулі дружини, минулі образи, минулі якісь ситуації, люди з вашого минулого, які зробили вам боляче, і ви постійно туди повертаєтесь, про це згадуєте, в вашій голові це постійно крутиться, ви туди витрачаєте всю енергію. Потім енергію, звичайно ж, ми можемо витрачати на непотрібні нам речі, такі як гортання стрічки в Інстаграмі чи в Тіктоці, дивитися щось, дивитися 24/7 розклади Таро, тому що нам хочеться знати, що там буде в майбутньому. Дуже часто так само ми витрачаємо час на майбутнє, ось на ці думки в майбутньому. У мене є відео на каналі про наші ілюзії, про те, як ми залипаємо в ось ці ілюзії. Це так само трата нашого часу. Якщо ви будете витрачати свій час на постійні ілюзії, ви ніколи не житимете в теперішньому. Наприклад, ви чогось дуже сильно хочете, і ви постійно про це думаєте, ви постійно це уявляєте, ви постійно це візуалізуєте, але в реальності ви нічого для цього не робите. І якщо ви продовжите тільки це візуалізувати, ви кудись йдете, ви про це думаєте, ви засинаєте, ви про це думаєте, ви прокидаєтесь, ви собі це уявляєте, ви, я не знаю, що зробите, з кимось комунікуєте, а в думках ви далі живете в цьому ілюзорному світі. Звичайно ж, ви витрачаєте туди свою енергію. І це може закінчитись тим, що, повернувшись в реальність, ви зрозумієте, що тут дуже погано, що тут взагалі не так, як вам хочеться, що тут взагалі не те, вам не подобається тут жити, і ви назавжди застрягнете в цих ілюзіях. І тут ви побачите себе вже старшою жінкою, 70-літньою, яка все життя прожила в якихось ілюзіях, а в реалі у неї нічого нема. Нічого нема з того, чого вона хотіла. І яке глибоке розчарування буде. Ну, звичайно, ви побачите це не в 70 років, а <laughs> трохи швидше, але все одно, скільки років люди часом витрачають на свої ілюзії. Люди витрачають на ілюзії десятиліття. Тобто вони будують в себе в голові образ ідеальної я, яка взагалі не співпадає з реальною я, нічого не роблять для того, щоб цією ідеальною я стати, щоб жити так, як живеться ідеальна я. Тим самим вони просто руйнують своє життя в один момент, розуміючи, що ця ідеальна я була лише в голові, і в реалі я взагалі не така, у мене не таке життя, в мене немає насправді нікого, в мене немає того, чого би я хотіла, тому вони не хочуть повертатись в реальне життя. Але все ж таки, колись та й наступить той момент, коли ви в реальне життя повернетесь і зрозумієте, я витратила так багато років для того, щоб лише про це думати і не діяти. Тому, коли ми живемо в минулому чи в майбутньому, ми завжди витрачаємо енергію не туди. Коли ми живемо в теперішньому і фокусуємось на сьогоденній дії, ось тут ми витрачаємо енергію на те, що нам потрібно, і на те, що нам важливо. Бувають люди енергійними.
Люди, в яких є дуже багато енергії, от просто багато енергії, вони можуть цю енергію витрачати просто на 100 справ в день, і в них на це вистачає. Вони і на роботі, і друзям допоможуть, і з коханими побудуть, і з дітьми пограють, і кудись там ще поїдуть, що зроблять. Тобто люди дійсно мають енергію, просто вони її витрачають не туди. А є люди ресурсні, які ростуть своїм масштабом особистості тільки тому, що вони дозволяють собі лежати і відновлюватись. Ось такі високоенергійні люди, в яких дуже багато енергії, вони роблять дуже багато справ, але це не завжди означає, що ці справи вони до чогось приводять. Це не означає, що ці справи зроблять їх багатими, успішними, щасливими. Це просто означає, що вони роблять все підряд, допомагають всім підряд, виконують все, що потрібно, все, що не потрібно, тільки тому, що в них дуже багато енергії. Дуже часто такі люди говорять, що я не дозволяю собі лежати. Тобто я навіть не розумію, ну не те, що не дозволяю, я навіть не розумію, як це лежати. Я навіть не розумію, як це просто лежати на ліжку і нічого не робити. І коли я таке чую, я сиджу і дивлюсь на них і не розумію, про що вони, тому що я обожнюю лежати насправді. І для мене це відновлення ресурсу. І от дуже часто саме люди, які акумулюють свій ресурс, які накопичують свій ресурс і віддають його точково і в правильному напрямку, ось ці досягають результату. А люди, в яких велика кількість енергії, але вони ресурс не накопичують, вони просто його роздають направо і наліво. Дуже і важко навчитись керувати своїм ресурсом. Це легко зробити, якщо ви включите усвідомлення того, що я роблю зараз. Що півгодини ви себе запитуєте, що я зараз роблю. Якщо ви розумієте, що я знову повертаюсь в думки про колишнього, я знову літаю в хмарах, я знову замість того, щоб зробити дію, яка мене приведе до результату, пішла їсти, чи пішла гуляти, чи пішла читати, чи пішла грати в ігри, я не знаю, чи пішла робити щось, що насправді мені результату не принесе. Тобто ви себе постійно повертаєте в теперішній момент і говорите собі, чесно відповідаєте собі на запитання. Я зараз <laughs> адекватно поводжусь чи ні? Тому що якщо я поводжусь неадекватно, я знову слідую за своїми цими паттернами, за своїми захисними механізмами, тобто ви себе повертаєте. Коли ви розумієте, що ви знову почали слідувати за захисними механізмами і робите не те, що потрібно робити, ви себе повертаєте і продовжуєте. Повертаєте і продовжуєте. Тобто потрібно відслідковувати все, що вам потрібно зробити, це включити своє свідоме ставлення до себе, свідоме ставлення до свого часу і до своєї енергії. Постійно себе перевіряти, куди ви зливаєте енергію. І коли ви бачите, що ви її зливаєте, повертатися.
Відчули, що зливаєте, повертатися. Відчули, що робите щось не те, повертатися. І постійно, постійно себе відслідковувати, бажано що півгодини про це не забувати і запитувати себе постійно, що я роблю, куди я направляю зараз свою енергію. Те, куди я зараз направляю свою енергію, <laughs> дасть мені щось корисного і хорошого, приведе мене до моєї мети чи не приведе. Це перше. Друге, що потрібно зробити, це навчитися брати енергію від світу, навчитися приймати і навчитися ділитися позитивною енергією з іншими. Тому що якщо ви будете направляти лише негативну енергію у світ, то таку енергію ви будете отримувати. Що це означає? Це означає, що якщо ви йдете на роботу і там постійні конфлікти і завжди конфлікти, то це означає, що ви любите ці конфлікти. Це означає, що ви ось цю негативну енергію привносите туди. Якщо у вас завжди з'являється бажання з кимось поконфліктувати, з кимось піти в якусь бійку ментальну, комусь щось довести. Тобто, якщо у вас з'являється постійне, постійне бажання йти з негативом до інших людей, то такий самий негатив ви і отримаєте в кінцевому випадку назад. Тому, якщо ви хочете наповнюватись при взаємодії з іншими людьми, на роботі, в сім'ї, з друзями, неважливо з ким, якщо ви хочете наповнюватись при взаємодії з іншими людьми, вам потрібно віддавати позитивну, хорошу енергію. Тобто це якась посмішка, це якийсь комплімент, якийсь позитивний настрій, це якийсь жарт. Тобто щось, що змушує інших сміятися, що змушує інших почуватись добре поруч з вами. Це надзвичайно важливо, тому що тоді і інші будуть віддавати вам цю посмішку, ось цей позитивний настрій, ось ці позитивні емоції. І ваш ресурс, він буде наповнюватись, вашої енергії буде ставати більше, вам захочеться більше працювати, вам захочеться якісніше працювати, вам захочеться будувати якіснішу комунікацію з іншими людьми. Звичайно, якщо ви працюєте десь на роботі чи взаємодієте взагалі з людьми, негативними людьми, які самі хочуть конфлікту, ви цього не бажаєте, ви не йдете з негативом, а йдуть з негативом до вас, і ви позитивна людина, то чому ви вибираєте саме цю роботу? Чому ви вибираєте саме ось цього чоловіка, наприклад, чи жінку? Чому ви вибираєте саме таких друзів, які йдуть лише з негативом? Тут теж варто звернутися до себе і подивитися, а чи вибираю я людей ресурсних у своє коло спілкування, чи тих, хто мою енергію забирає. Тому що якщо вам хочеться з вашими подругами постійно пліткувати і віддавати свою енергію іншим людям і не говорити ніколи про себе, то і ви, і ці подруги витрачаєте свою енергію, зливаєте на інших при цьому і нічого не отримуєте. Тобто ви не наповнюєтесь. Це теж Дуже важливо, і які ми самі по нашій натурі, щоб у вашому дні було набагато більше позитиву, ніж негативу. Негатив має скотитися до мінімуму. Якщо ви почнете жити більш позитивне життя, проживати більш позитивні емоції щодня, то, звичайно ж, рівень вашої енергії він буде накопичуватись, ви будете краще себе почувати, і не останню роль грають от люди, які поруч з вами. Якщо ви вибираєте дійсно хороший колектив, хорошого чоловіка, хороших друзів і так далі, то, звичайно, що ви будете отримувати тільки позитивні, в більшості своїй лише позитивні якісь емоції. В принципі, я не вважаю, що це складно навчитися керувати своєю енергією. Я вважаю, що це можна зробити, якщо ви захочете, якщо ви поставите таку мету, якщо ви почнете цю мету реалізовувати, якщо ви почнете ставитись більш свідомо до свого життя, то вам буде набагато і набагато легше навчитись керувати своєю енергією і направляти її саме туди, куди вам потрібно.